Ось так мешканець Червонограда Віталій Чайка заходить додому. Каже, зараз води набагато менше, ніж було вночі.
Ну, я приїхав приблизно о 11 годині, тут вже було десь отак, ну, по рівню тут видно. Ну, тут зайти тут було неможливо, тут було повністю, ну, все плавало.
Вода була і в домі. Це відео Віталій Чайка зняв уночі.
Тут вже більш-менш вода зійшла, було по рівень батареї, тобто ну, тут все плавало. Коври стояли, все повністю було в воді. Ну, це всі кімнати. Тут ще вода стоїть.
Без гумових чоботів додому не може дістатися Оксана Кішко.
Оце було рівень води. Все, і воно пішло через фундамент і пішло до хати.
У будинку якраз почали ремонт, каже жінка. Тепер доведеться переробляти те, що вже зроблено. Підлога ще досі мокра. Окрім будинків, затопило подвір'я та городи.
Весь огород затопило, сусідів теж все затопило. Ще від сусідів вода дуже сильно пішла до нас теж. Ну і ще такого не було, щоб вже так сильно затопило.
Підтопило і дороги. Так, до прикладу, вчора виглядала одна з вулиць у Червонограді. Рятувальники безперервно працюють від 10-ї вечора.
Автобус з людьми було підтоплено, також багато автомобілів. Ми рятували ті автомобілі.
Потім мали виїзд до місцевої лікарні.
Була загроза затоплення підвалів, де знаходилися електрощитові. А там люди в лікарні, самі знаєте, і на ШВЛ, і на цей. То ми мусили всі дії, ну, всі сили задіяти для ліквідації тої ситуації, яка виникла в лікарні, потім ми вже приїхали людям на допомогу.
Після цього відкачували воду з будинків та городів. Продовжили це робити і сьогодні.
Причина це є одна: атмосферні явища у вигляді інтенсивних дощів, які фактично по таких відомостях, які нам надав гідрометцентр, тобто в Червонограді було тільки 40 років тому. Ливнева система не впоралась з тими завданнями, які на неї покладені, але вона і не була розрахована на таку кількість опадів, щоб одномоментно їх пропустити. Працювали працівники щодо очищення дренажних колодців і решіток від того, тому що зараз відбувається процес косіння газонів, і, відповідно, оці дощі, що падали, вони спровокували те, що решітки забивали.
Каналізаційну систему міста, за словами заступника міського голови, збудували у 60-х роках. Реконструювати її наразі не планують, бо для цього немає грошей. Олена Данило, Володимир Стадник. Новини на Суспільному. Львівщина.